Всім вітаннячко! Отакі пирожки я хочу зараз приготувати. А щоб ви узнали, як це робиться, я запрошую вас всіх на мій канал Валины стряпушки. І будемо готувати. Перша клубничка. Я вже показувала, як ми з внучкою збирали її. Оце весь той, що і урожай, поки що на, наспів. Ми зараз почистимо. Я це дам моїй внучці. Вона почисте клубничку, поріже. Да, Уляшечка, це її робота буде. Так що на, я вам показала, а їй вже задання делаю. Так, тепер буде у нас пиріжків трошки з яблучком. Творожок домашненький, дивіться, такий во буде. Зараз я сюди ванілічки кину, посахарю. І солоненька це буде пиріжки з капусточкою. Така класна начиночка. А для того, щоб получився в нас гарний пирожок, ми будемо місити, звісно, гарне тісто. Нам нужна мука. два кілограми муки просіяної. Це в мене кефір. Кисле молочко, я підогріла його. І беру дрожжі, сто грам живих дрожжей. І я хочу вам сказати, що я готую тісто на цей раз без опари. Швиденько, отак от попробуйте, получиться. Ми привикли, що ми робимо опару, вона там підходить. Ну, ми знаємо, що дрожжі вони гарно діють в теплому молочці. І ми зараз дамо їм розтати і будемо заливати. А зараз ми обращаємо внимание до наших сипучих інгредієнтів. Беру щепоточку солі, висипаю сюди. Сахар додаємо, ну, чотири ложки, так, десь стакан сахару піде. Вбиваємо ми яйця. Так, один, два і три. Вливаємо сто п'ятдесят грамів олії. Куркума. Я для кольору беру так на кінчик ложечки, сюди добавляю. Розмішаємо. Розмішаємо дрожжі і виливаємо. Всі дрожжі виливаємо. Не бійтеся готувати. Без опари, з опарою. Головне, щоб було настроєння, хороша погода за вікном. І зараз ми розмішаємо.
Так, дорогенькі мої, тепер я, от бачите, як замісюю. Ну, і люба хазяїчка знає, що е, муки треба стільки, стільки візьме рідина. Викладаю сюди тісто і гарненько, гарненько вимісимо. Тісто прекрасне. А ну-ка. М, хороше, в міру сладке, з соличкою. На олійки трошки вимісимо. От таке тістечко в нас должно получитися. Бачите, воно так, з олійкою гарно вимісене. Бачите? І вже так, хай воно трошки буде прилипати, ну це не страшно. Оце таке должно бути тісто. Гарне, красиве. Мисочку трошки олійки налили і сюди кладемо тістечко. Накриваємо рушничком. Так, і даємо піднятися хвилинок сорок. Ставимо і підождемо. Підійшло наше тістечко гарненько. Зараз ми візьмемо олійки на руку і так змастимо. Так. І будемо викачувати зараз булочки. Так, я підготувала листик, застелила пергаментом, змастила олійкою також. Так, і будемо викачувати булочки зараз. Так, беремо так тістечко і такі булочки. Щоб пирожочки гарненькі були, величенькі. І так до кінця підождемо. Дамо піднятися ще нашим булочкам і будемо вже випікати. Так, виліплюємо отаким образом. А то вже тістечко, дивіться, як прийшло. Треба швиденько. Так, отак виліплюємо. Так, а з творожочком ми делаем отакі красивенькі перепльоти. Так, робимо. Так, ой.
Плетемо косичку, просто заплітаємо і все так зажимаємо. Все. І до кінця. Це з капусточкою, а це в мене три з творожочком. Зараз ми швиденько змастимо курячим яйцем і змащуємо з клубничкою. Такий пиріжечок з клубнікою. Такий пиріжок з творогом. Подивіться, які м'якесенькі. Гляньте. Подивіться. А це з капусточкою. Дивіться, які ніжні, воздушні, начинки скільки. Гляньте. Щас покуштую. М. Тісто солоденьке, все як нужно. М'якесеньке, капусточка вкусненька. Любі мої, приготуйте за таким рецептом. Пригощайте своїх рідних, знайомих, і ви получите бажане удовольствие. Кому понравилось, ставте лайк, підпиш-, підпишіться, хто ще не підписався, пишіть коментарі, як ви готуєте пиріжки. Я вам показала цей рецепт, як я готую без опари, швиденько замісили. І ось, пожалуйста, отака купка отаких пиріжечків. У мене на цьому все. До побачення!